Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні зі мною в студії Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Миколо, почнемо з кадрових ротацій. Напередодні народний депутат України від партії «Голос» Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі анонсував, що будуть кадрові зміни. Сьогодні «Українська правда» і «Бабель» опублікували про те, що йде мова про Кирила Тимошенко, заступника керівника Офісу президента, про те, що його можуть зняти з посади. Сам Кирило Тимошенко вже прокоментував, сказав, що це нісенітниця. Як ви вважаєте, це має місце і чи це лише чутки?
Має місце достатньо серйозно, я би сказав, ну, якщо не кровопролитна, то така інформаційно кровопролитна боротьба всередині найближчого оточення президента. Це абсолютно очевидно, це не сьогодні розпочалося, і так само, як ми можемо подивитися братні структури до там, каже, Єрмака і компанії, Тимошенка і компанії, і подивитися, відповідно, як міністр розподіляється в своїх симпатіях, і голова обласних адміністрацій, то ми побачимо час, час від часу вкиди, як би, про однієї, проти однієї чи проти іншої сторони. І, в принципі, ну, якби до сьогодні, я так розумію, позиція Зеленського була, як, до речі, і всіх попередніх президентів, щоб е, ну, ніхто не розслаблявся, да, щоб е, да, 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 була конкуренція, були якби різні групи, і вони самою конкурували, щоб не було монополії. І досі позиція президента була саме така, що хай один буде, інший буде, і одна група впливу, інша група, значить, та буде контролювати одну, та буде іншу контролювати. Якщо взяли, взяв машину, Тимошенко сказав, що Державне управління справ, значить, поставили на реєстрацію, а його не поставили, значить, команда Єрмака про це обов'язково напише. Значить, якщо Єрмак там причетний до якогось скандального призначення, скажімо, не, не, не зовсім правильних жінок на послів чи ще когось, то про це завжди напишуть і підтримує інша сторона. А мені здається, що, звичайно, цей якби такий відкладений конфлікт, все рівно його треба якось розв'язувати. І для мене абсолютно очевидно, що якісь кадрові зміни ми, ми будемо очікувати. Я думаю, що варто очікувати і на зміни всередині уряду. Хоча з урядом, як ми бачимо, що, як я вже завжди казав, що ну, до уряду руки не доходять, тому що леву частину публічної такої кадрової бюджетної роботи взяв на себе Офіс президента, що не відповідає чинному законодавству, але воно не відповідало і при попередніх президентах, коли фактично офіси президента чи адміністрації керували урядом. Просто в період Зеленського це не було такої гіпертрофованої форми. Тому, думаю, зміни будуть. І кадрові зміни, тому що все-таки от внутрішнє життя, воно почало давити активніше. Якщо раніше вдалося, вдавалося геополітикою, війною, так мовити, так опускати значення внутрішнього життя. Зараз ситуація набагато серйозніша. Тобто соціально-економічна ситуація не є добра, ну так м'яко кажучи. Да? Ми ж з вами колись говорили, що, ну, наприклад, січень, лева частина бюджетників або так званому простої, або за власним рахунком. Ну, хоча вони не дуже хотіли без зарплати бути, але життя так змусило. Да? І на фоні цього, що проривається інформація про корупційні якісь речі, І, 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 і через Офіс президента, і через місцеву владу, ясно, що ну, тут треба когось наказати. Значить, треба щось змінити, тому що інакше це перейде на президента, на несприйняття влади в цілому. Тому єдине, що тому точно кадрові зміни будуть. Які вони, подивимося.
Українська правда, до речі, ще повідомляє про те, що можуть зарухатися крісла і під головами обласних військових адміністрацій, які мають відношення до Кирила Тимошенко. Тобто Кирилом, з Кирилом Тимошенком хочуть попрощатися? Він настільки незручний, настільки не підходить в команду?
Ну, Ну, я думаю, це, це якби в тему попередню, тобто, насправді, бачите, трагедія в тому, що зараз не, не знімають керівників, що вони провалили роботу, да, а знімають керівників, що хто, хто причетний, чи той, той до Татарова, той до Єрмака, той до Тимошенка, це неправильно.
Дотичні до тої...
Зрозуміло, треба виходити з того, що якщо, наприклад, там голова Дніпровської, чи поки що Дніпропетровської, бо місто Дніпро, а область Дніпропетровська по Конституції, що залишається, якщо він причетний до корупційних справ, то треба його звільнити, там, відкрити кримінальну справу. Тобто треба дивитися, не, не, не питати, хто тебе привів, а питати, що ти зробив, умовно кажучи, да, і що ти не зробив. Я б так і оцінював і міністрів. Але трагедія теперішня Зеленського, трагедія полягає в тому, що він, як у мене складається враження, він, його команда, вони фанатично бояться залучати людей, ну, не своєї команди. І, і це проблема, от я розмовляю, коли дивіться, ну цей міністр, ну взагалі нульовий, ну так провал на провалі. Ну, поки ми нікого не можемо знайти. Тобто в їхньому оточенні, от у них бракує, бракує людей, кого можна замінити. Розумієте? І це трагедія, це, до речі, ну це повторюється, власне, з президента до президента, що всі хочуть призначити когось там свого оточення, знаєте, і, і, і не входять за межі такої кадрової диспозиції, кого можна призначити. Ну, останні ці резонансні справи там про, про посольство Болгарії і так далі, і так далі. Ну, то уявіть собі, у нас є тисячі людей, підготовлених в дипломатичній сфері, чи тисячі людей в системі місцевого самоврядування, чи в якійсь там гуманітарній сфері. Ну, невже не можна знайти людину, яка могла б адекватно, адекватно, значить, представляти якісь там інтереси. Ні, от всі хочуть свою залізну стовідсоткову. Ну, як кажуть так, що ми її научимо потім, але ми ж заручники ситуації, що ж приходять у владу е, вчитися. Ну і, звичайно, ще один момент, Я називаю це, умовно кажучи, таким якимось, можна сказати, чи, чи прецедентом, чи парадоксом Арестовича, що історія з Арестовича, вона перекидається на всю інформаційну політику, яку я делікатно критикував, а зараз, мені здається, вже треба, ну, якби серйозніше про це говорити, що от я кажу, що у нас дуже багато посадових осіб почали от змагатися з Арестовичем, там, Подоляком, ну, раніше Геращенком і так далі, не лише у ура-патріотизмі, да, а в от то, що я називаю воєнне мольфарство. Тобто, от якісь якби модні речі, от е, просунулися ми е, там, умовно кажучи, в Харківському напрямку чи на Херсонському, значить, і всі, значить, починають нагнітати, ну, перше, що всі причетні були, звісно, з Києва, всі, всі воювали, сиділи в Києві, воювали і так далі. І от, от ми, значить, уже далі просунемося. І, і починається, хто кого випередити, значить, що ми заходимо е, до Маріуполь, там, Донець, Севастополь і так далі. І на фоні оцього, умовно кажучи, ура-патріотичного мольфарства, тоді сильний психологічний удар по суспільству. От уявіть собі, сьогодні, наприклад, ми з вами читаємо, що нас два міністри закордонних справ і оборони говорять про те, що взагалі-то не ми наступ готуємо, а контрнаступ готує Росія. А давайте згадаємо, що говорили наші речники два-три місяці назад, да? Що ми йдемо в наступ, і цей наступ там остаточно звільнить територію України, і весною ми всі з вами, значить, ну, не тільки переможемо, а вже там ви будете в Криму десь, а я буду, значить, я не знаю, десь в Маріуполі лекції читати в університеті, да? Бо це братній до, до мене університет, і я, я його підтримую. Правда, тепер він у Києві розміщений, а зрадники, на жаль, його відновлюють в Маріуполі. Тобто не можна такі речі робити, якщо немає абсолютно об'єктивних підстав для цього. Навіть якщо б ми б заходили вже в Маріуполь, то спочатку давайте звільнимо Маріуполь, а потім скажемо. І мені здається, що це наносить шкоду і, і в, в наших вимогах по надання військової зброї і так далі. Значить, тобто виходить, що раніше ми якось менше говорили, що вже ми от-от чуть не справлялися, а тепер ми жорстко робимо заяву. Я розумію, що це напередодні Рамштайну, який буде засідати, що взагалі буде контрнаступ Росії, і ми не здатні так мити утриматися, бо нема в нас належної зброї. І треба терміново надати таку-то, таку-то зброю. На мою думку, якби це неправильні, неправильні посили. Такі речі можна в переговорному процесі висловлювати там президентам інших країн, міністрам і так далі. Але на публіку, ну тобто оцей хаос інформаційних повідомлень, він неприпустимий. Тому я повертався в жорстку дисципліну. Слава Богу, вже, значить, от історія з Арестовичем показала, що будемо ще тиждень вигрібати, і вона пройшла, значить, а в, зах... в західній пресі до сих пір, значить, розповідають, що це наші недолугі там військові чи що, збили там ці ракети і так далі. Тобто нам треба виправдовуватися із-за якихось, так мовити, заяв. Таких же лівих заяв є купа, і часом від депутатів і так далі. Тому я би повернув цю дисципліну.
Є уповноважені люди, які е, можуть робити ці заяви. Тільки уповноважені люди відповідних структур. Ви від Міністерства оборони, ви від Генштабу, ви там від Міністерства закордонних справ і так далі. Так далі. Весь інший лівак, значить, умовно кажучи, ви е, ну, можете коментувати подію, яка відбулася, радіти, що ми звільнили якесь місто, або, значить, не радіти і так далі. Тобто треба оцей, е, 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 оцей хаос інформаційний, його якось порядкувати, тому що, ви ж бачите, ситуація дуже непроста. Багато країн під впливом або російської дезінформації, або наших якихось помилок. Значить, от вони, да, може так, а може не так, а давайте не тепер, а давайте там пізніше і так далі. Тобто, для того, щоб вимагати і досягати результату в міжнародних відносинах, треба, щоб ми били в одну точку. Всі говорили однією мовою, мовою українських національних інтересів.
Давно вже ходять плітки, якщо це можна сказати так, в вищих кругах про те, що рано чи пізно свою посаду залишить прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та можуть змінити міністра фінансів Сергія Марченка. Ви як вважаєте?
Я думаю, що якраз от історія з прем'єр, прем'єром всіх все влаштовує, насправді, тому що, ну, якби він людина без, ну, виглядає, що без публічно акцентованих амбіцій, це абсолютно всіх влаштовує, влаштовує і е, всіх публічних осіб в оточенні Зеленського, власне, влаштовує і Зеленського, тому що е, ну, якби всі побачили прецедент з Гончаруком, коли його записали, коли він розповідав, що, м'яко кажучи, президент не дуже розуміється в економіці, йому якось треба, значить, як піонеру там і, і першокласнику розказати, що таке економіка і так далі. Тому, якби, умних, дуже умних і, і публічних прем'єр-міністрів, ну, насправді ніхто не хотів і, і, і зараз ніхто не хоче. Тому мені здається, от по прем'єру я поки що не бачу альтернативи, чесно кажучи. А стосовно міністрів, на жаль, більше суб'єктивних речей буде, тобто, ну, наприклад, енергетика називають, можливо, називають там освіта, називають фінанси і так далі. Ну, поки що це виглядає все-таки більш як, як суб'єктивний фактор. Для мене завжди було важливо, що коли призначають людей, ми мусимо сказати, які задачі перед, перед ними ставлять. Да? Е, і Да, а потім вони після того, як вони йдуть, тобто ми мусимо повернути нормальну цивілізовану систему призначення і звільнення.
І коли вони йдуть з посади, то питати у них, що вони обіцяли.
Тобто в хаосі якомусь, в істерії, значить, призначили, а потім е, в повному, повній таємничості звільнили, тобто нас же ніхто ніколи не звітує. Тобто прийшов, звітував, що він зробив і за що його зняли. Ну от він написав заяву, додушили його в офісі президента, він написав заяву, значить, і щось йому пообіцяли, чи, умовно кажучи, послом в Швейцарію, чи ще кудись там поїхати. Тобто, на жаль, це пострадянська, така кучміська практика, яку ми мали місце, коли він, наприклад, там звільнили, народ пресі прочитав, що вас звільнили, а потім вас кудись відправили. Я вважаю, що це, ну, якби для нашої країни, яка сьогодні є ознакою, так мовити, цивілізованості і, і яка однією ногою вже, значить, ну, відкрила двері в Європейський Союз, да? Тільки треба от зайти в цей Європейський Союз. Ми, ми не можемо дозволити собі от розкіш таких суб'єктивних звільнень чи призначень, що хтось сказав, чи хтось на якійсь машині, тобто мусить. Ми кажемо, от голова обласної адміністрації, на нього були покладені такі-то завдання, значить, забезпечити там, умовно кажучи, безпеку тимчасово переміщених осіб, забезпечити там енергетичну безпеку і так далі, і так далі. Укриття, от подивилися, він цього не зробив. Не звіль... не зробив, ми його звільнили. Так само по міністрах. Завдання стояло таке-то. Тоді воно буде не виглядатиме як оця внутрішня е- мурашина боротьба, е- яка має місце. І вона ж, бачите, чи, чи посилюється, коли вона посилюється? Посилюється в двох крайнощах. Як ситуація загострюється, от, наприклад, соціально-економічна ситуація не найкраща зараз, військова теж не найкраща, давайте чесно скажемо. Значить, тому треба, значить, якийсь, так мовити, інформаційний, а, когось треба наказати, що хтось винен в цій всій історії.
Відверто так.
І тому е, я не захищаю зараз міністрів, чи працівників там, чи прем'єр-міністра, але поки що це виглядає от, ну, якби дуже, як такий інформаційний привід зняти якісь стресові інформаційні ситуації. Тому що ми б мусили би знати, значить, а хто там найбільше винен тому, що там е, якісь бюджетні провали, не, немає якихось економічних програм розвитку. Да, неналежним чином Україна представила план відновлення. Подивимося, що з цим Давосом, хоча, скоріше за нічого не буде, бо це всі поїхали, замалювалися, і мені взагалі смішно, ну, із тих перших повідомлень, що значить, всі намагаються, от ми почули десь в кулуарах, а той почув, значить, що буде зброя і так далі. Ну, ви що, вели переговори про цю зброю? Там міські голови, чи там е, вічні експерти, які Януковичу писали право, про програму відновлення, і Кучмі писали, і, значить, вони вже старіючі такі, значить, вже вони для всіх президентів писали, і зараз, ну, вже от план такий, уряд зараз робить план, ідеальний план відновлення і так далі. Ну, от для звітності, ті, ті за гранти звітності, ті звітність перед е, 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 ну, командою, а ті звітність перед суспільством. Що ми домовилися за зброю. За яку зброю ви домовилися? В Давосі, в Давосу трошки інша ситуація. За зброю в Рамштайні домовляються, там буде остаточні рішення прийняті. А в Давосі це, ну, якби стратегія розвитку світу, це тренди економічні, це фінансові, це лобіюйте той план відновлення, про який вже говорено, переговорено півроку, і ніхто остаточно не бачить, коли цей план відновлення України почне фінансуватися. Тому, от, на жаль, Оці кадрові провали, вони дають про себе знати. Тобто, е, або ми перемагаємо, починається істерія, всі готуються до вибору і роблять, значить, ура патріотичні заяви, або виникають проблеми і тоді шукають винних. От зараз ми в ситуації, коли е, шукають винних, кого зняти для того, щоб мінімізувати, ну, не дуже добрі настрої в суспільстві з огляду на соціально-економічну військову ситуацію.
НАБУ оголосило про підозру колишньому голові правління «Нафтогазу» Андрію Коболєву. Його підозрюють у розкраданні на двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень. Пане Миколо, факти і, в принципі, розслідування, розмови про діяльність Андрія Володимировича вже йдуть не перший рік. Чому лише зараз НАБУ взялося за даного персонажа? І, напевно, що він і не в Україні. Як вони будуть далі, як ви думаєте, вести хід справ?
Ну, це теж, умовно кажучи, ну, ми говорили про цю, да, якби, спортивну риболовлю, вона тримає, триває. На жаль, правоохоронні органи діють так, як і діяли в гірші свої часи. Тобто, от вони шукають, ну, якусь резонансну якусь людину і так далі. Тоже, тоже планова система. От якби ви нічого не робите, ви отримаєте фантастичні кошти на, на, якщо порівняти з середньостатистичним українцем, да? Там медиком, вчителем і так далі. І треба щось звітувати. Тому шукаються якби резонансні речі. Цей вже бідний Роттердам плюс і мінус, значить, уже по десятому разі закривають і відкривають. Ну результату ж ніякого немає. Значить, всі резонансні е, е, справи, от, значить, не, не, нещодавно, ну, це якби суперрезонансна справа за ці мільярди за київське метро. Ну і що, який результат за ці мільярди? За Фукса, за е, міську владу, де, ну, ви можете уявити собі, ну, нормальна ситуація, значить, ми майже члени Європейського Союзу, да, що у нас, виявляється, рили метро, значить, і виявляється, що його не рили, а вкрали, значить, шістсот мільйонів. Значить, і ніхто, жодна посадова особа, ну, нічого не знала. От рили під нами з вами, риють, украли, значить, таку суму грошей, і якогось клерка знайшли, і то, що його не посадили. Така сама історія з Коболем, все іншими. Тобто, ну, рить треба, умовно кажучи, коли людина на посаді, значить, і коли вона в Україні, щоб це мало якийсь результат, і в кінці кінців ми мали якийсь вирок. Тому, на жаль, от якийсь сплеск, який був, і так ми з вами радісно свій час говорили про те, що там Ес Бе У активізується, там прокуратура активізується. Поки що я не бачу результату реального боротьби з корупцією, ба більше, ну а що теперішнє нове, нове керівництво «Нафтогазу», що, значить, що наглядові ради не отримують, народ не отримує там серйозні заробітні плати, ну практично нічого не змінилося, були тільки заяви, що почнеться щось робити, ну поки що я змін, змін не бачу. Так само, як от ми згадали міністра фінансів, я вважаю, до речі, його найбільшим промахом це відсутність фінансової дисципліни в країні, тому що В умовах воєнного стану я не розумію, як міські голови чи директори корпорацій можуть видавати мільйонні чи стотисячні премії один одному і так далі, коли в нас бракує грошей на заробітну плату і пенсію. Тобто як можуть уряд і Міністерство фінансів працювати, що де-інде в якомусь місті, значить, народ може жити, умовно кажучи, розкошуючи, а десь взагалі без зарплати. Це якраз, якщо вже про закиди говорити, то я вважаю, що це один закид найсерйозніший уряд, це відсутність фінансової дисципліни в умовах війни, це відсутність справедливості в е, використанні бюджетів, і це тотальне зловживання. От ви зайдіть, наприклад, там, можете на наші гроші зайти на сайт і так далі. Подивіться, які тендери. Ну це катастрофа. Ну зимою, значить, тендери на будівництво дорог, зимою, значить, на все. Ну яке будівництво доріг зимою? Значить, які там техніка якась неймовірна і так далі. Тобто продовжує таке враження, що от якби тендерні закупівлі чиновниками, це ніби ми процвітаючи мирна, успішна країна, значить, і вони не живуть у умовах війни, розумієте? Ну, тобто, ну це ж зупинити треба. Проблема ж не тільки в корупції, а в тому, що навіть якщо без корупції це закуповується, ну є куди вкладати гроші. Ну не в асфальт зимою вкладати гроші. Тому от у нас вийшло, що от, оця складова боротьби з корупцією, складова використання бюджетних коштів, вона абсолютно безконтрольна. Вона як пішла в хаосі, так би мовити, хто вже навчився заробляти, він заробляє. Чи це війна, чи не війна.
Минулої, минулої програми ми з вами вже обговорювали ДТЕК про неправильні так звані стабільні відключення електроенергії. Центр Разумкова провів опитування. Понад сімдесят три відсотки українців заявили, що відключення світла сильно впливають на їхнє повсякденне життя. Про те, що відключення світла ніяк не впливає, заявили чотири відсотки опитаних, і майже сімдесят три відсотки респондентів повідомили, що світло у них відключають понад один раз на день. Уточнюється, що опитування проводилося з двадцять другого грудня двадцять другого року по третє січня двадцять третього року. У ньому взяли участь, взяли участь двісті сімнадцять респондентів. А яка зараз історія особисто у вас зі світлом? Тому що, я пам'ятаю, ви приходили до студії, говорили, три дня не було світла. Стабілізувалося, і чи вдалося вам дізнатися якусь інформацію про діяльність ДТЕК, як вони надалі будуть працювати?
Ну, я б сказав таким чином, що, звичайно, є, є якби центральні, якби місцеві форс-мажори. Я так розумію, що є маса місцевих форс-мажорів, які пов'язані з тим, що є, є, є люди, які в системі де певних зв'язків на, на місцевому рівні, і там все, де, багато є прикладів, коли вирішується вручну, що, наприклад, ви думали, що ваше підприємство не відключається, значить, а все решта відключається і так далі. І я думаю, що тут найбільша проблема, і пам'ятаєте, були перевірки, про них вже забув, нікого не наказали, що, наприклад, на, найбільше невідповідності графіку або, так мовити, рівних можливостей, як так сказати, було в Києві. І я думаю, що це дуже важливо, тому що люди, знаєте, справедливість, ми українці, для українців справедливість дуже важлива цінність. Тобто, так, так.
Ми пам'ятаємо, як в Тернополі люди написали скаргу і напроти будинку вимкнули.
Да. Тому не треба чекати, щоб люди писали скаргу, значить, всі повинні розуміти, що якби все по чесності. Ну, по чесності це означає, якщо у нас, наприклад, там чотири години немає світла, і, наприклад, чотири години є світло, то це так всіх, ну, наприклад. Да. Звичайно, Київщина.
Всі в рівних умовах, так.
Да, Київщина дуже серйозно потерпіла, я зараз Київщина потихеньку виходить, Черкащина, тут багато, бо після останніх обстрілів деякі регіони, так мовити, зовсім були в гіршій ситуації. І тут теж от момент, я би сказав так, теж рівних можливостей, що ну, не мусить бути, що в сільській місцевості народ якось виживе, там в Київській області, Черкаській, а в містах треба відключати. Оце мене найбільш непокоїть. Це, до речі, мені нагадує от історію так само, наприклад, Запоріжжя-Дніпро. От Запоріжжя кілька разів дуже серйозно постраждало, а, значить, але в силу того, що і, і там влада, так мовити, публічно не відпрацювала належним чином і суспільство. От я спілкуюся з багатьма людьми, там люди, які потерпіли, які втратили квартири і втратили е, своїх родичів, ну, їм там, ну, я не буду називати ці смішні цифри, які видали і так далі, вони до сих пір не мають де жити. І цей компенсатор такий, що краще його не називати, цих похоронних. Да? І в той же час, наприклад, Дніпро, всі кинулися, молодці, влада, я хвалю. І міського голову хвалю, і, і влада, яка відреагувала, вже є кошти там на триста квартир і так далі, і так далі. Це теж, ну, якби це погана історія. Тобто ми, ми не повинні бути е, в привілейованому стані з вами, що живемо в Києві, або хтось живе в Дніпрі. Тобто всі повинні бути, чи я в сільській місцевості, чи в Запоріжжі, чи там, умовно кажучи, в Херсонській області, всі повинні бути, ну ми як держава повинні повагу е, е, проявляти і рівно забезпечити. Тому що ми тоді, от з вами напередодні Дня Соборності, соборність – це не просто е, всі території України в одній державі. Це якби це цінності, які нас об'єднують, це якби стандарти, які подібні, що нема поділу на сільське, там, міське населення, нема поділу на за статевою ознакою, за багатий, бідний. Тобто от нам цього бракує. Мені здається, щоб ми переживемо всі випробування, але, як завжди, середньостатистичний українець чи українка кажуть, що ми готові терпіти, але щоб всі це терпіли.
Але щоб всім було порівно. Я вам дякую.
Да,
Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна», був з нами. Ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть свої запитання. І в наступних ефірах ми будемо з паном Миколою їх обговорювати. Бережіть себе і до швидкої зустрічі.